Висаджуємо саджанці полуниці. У нас полуниця звичайна копана з відкритою кореневою системою, і я замочила його, її на добу в розчині з радіфармом для кращого стимулювання розвитку нових коренів. Очищуємо нашу ділянку. Тут у нас літом росли огірочки і вже маємо постелену агротканину. Робимо ще додаткові дірочки, де потрібно, і очищаємо від зайвих бур'янів. Так, ще з сусідньої ділянки поповзла до нас конюшина. Робимо луночки, приблизно десь на глибину десять сантиметрів. Всипаємо кожну луночку по півжменьки курника. Це хороше органічне добриво, і також протруєне зерно рембек проти ведмедки і личинки хруща. Також обов'язково додаємо суміш бактерій мікоризи для кращого живлення кореневої і стійкості до посухи, триходерми, захист це від хворіб. Також додаємо азотфіксуючі бактерії, вони виробляють нам азот для рослин. Фосфор також додаємо, це бактерії, які розщеплюють складні сполуки фосфору до простих, які доступні для рослин. Всі ці бактерії разом перемішую і додаю по одній столовій ложці в кожну луночку для полунички. Також для посадки використовую суміш чорнозему, торфу і перліту для того, щоб закласти в лунку трошечки такої кращої землі, більш повітру і вологопроникної, тому що земля в нас на ділянці досить така важкувата. Можна сказати, що в нас суглинистий досить такий важкий ґрунт, тому додаю для кращої, кращого розвитку кореневої системи. Дуже важливо при посадці полуниці не заглибляти точку росту, для того, щоб вона не загнивала і продовжувала активно рости. Зараз якраз ідеальний час, якраз заїжджаємо в останній вагон посадки полуниці, для того, щоб вона до зими встигла укорінитися і добре перезимувати нашу зиму. Після посадки обов'язково проливаємо для того, щоб гарно пішло ущільнення ґрунту біля кореневої системи. У нас тут загалом посаджено сто саджанців, п'ятдесят саджанців сорту Азія, це ранній сорт, і п'ятдесят саджанців сорту Альбіон, це ремонтантний сорт.